Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді підшипник 6000 або 180-100 2RS C3 від чешського виробника ZKL. Підшипник має розміри 10 мм внутрішній діаметр, 26 зовнішній, 8 висота підшипника. Підшипник закритий з двох сторін резиновими шайбами. Всередині має змащувальну рідину. Маркування C3 означає, що даний підшипник з тепловим C3 зазором. Має невеликий люфт, що дозволяє йому працювати при більш високих обертах. Рекомендовані оберти більше 6000 обертів за хвилину. Дані підшипники використовуються на багатьох видах електроінструментів, в болгарках, лобзиках та інших електроінструментах. Купити підшипник 180-100 або 6000 2RS C3 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.